Працюєш на тій роботі дуже тяжко, думаєш, ну зато процес похудання піде швидше, а тут три вихідних і миска пиріжків перед тобою, а в холодильнику пивас холодненький стоїть. Це, даже які пиріжки, ребята, зрази, а зрази я можу їсти стоя, лежачи, вверх ногами, ну, в общем. Я це діло люблю ще більше, чим що. Ні, я все люблю. І вареники, і зрази. В общем, вообще люблю пожрать. То значить людина з багатої сім'ї, розумієте? Я не про тих, що їм балкон тримають, я про себе, дивіться, що можу собі дозволити. Всі треті полки у плацкарті викупив. Ба? Я їду. Чуєш, ну ти мовчала, ні, це треба тобі поговорити разом зі мною. Ти як моя Наташа, їй Богу. Задовбала ти. Не дай Бог і за тебе не дадуть потім відео викласти. Їду, катаюся, а що робить? Зразів наївся, пивка жахнув. Та й що дома сидіть? Дома ще 4 дня тепер сидіти. Ну, якщо з сьогоднішнім. Оце отут так поїзда літають, це як в Китаї майже, бачите? Моноліт, нічого не видно. Ти що, ти що? Не жени так, бо я же боюся. Я ніколи швидкості не боявся, а тут зараз. Ой, не дай Бог. Ах, оце тут так поїзда літають. А вони удивляються, що вони постійно затримуються. Проїжджають просто, проскакують, потім задню, видно, здають, напевно. Ну ладно, я так поняв, що він так і буде це волочитися, не буду я вас напрягати. Хотів щось засняти, ну, ми оце так воно їздить тут. А може збільшити зразу, ні?
Може.
Трошки, трошки, трошки. Дивіться, ресторан ось, ви поняли, да? Веди помаленьку тако. Два ряда, три ряда лодок і Юліною, і ось Юліне заведення знову. І тому тако берег встелений. Ну і що таке? Ну в Італії немає різниці в цінах. Ну то есть тут 5 євро, там може бути максимум 6. Я маю в виду. Так і тут не 5, <laughs> діло в тому, що. От. Тобто, мені кажеться, тут ще дорожче, але тут люди є, там немає. Там більш культурно, а тут тако, знаєте, по-босяцьки.
Отож.
Все-таки італійці молодці, вони теж люблять це, знаєте, босяцький двіж. <laughs> Вийшли з дому, йдемо. А нам навстречу такий гость. Привет. Ти що тут робиш? Тут машини їздять.
Може його перекласти, бо тут машина ще буде виїжджати.
Може. Чергове нагадування з того в Google фото, Google відео. От, і попалося відео, як я корчусь зі своєю ногою, помните? От, то есть в цей день була біль нестерпна, а наразі пройшов скільки? Ну, рік, рівно рік. І я вам скажу, що взагалі навіть не пам'ятаю ту біль. Дивіться, там часто питають, як там твоя нога, не знаю, чи вам зараз буде видно.
У мене ще й свойство такого організму, ну, то есть із того фарша, що тут було, ну, я вам скажу, що в следующем году, якщо тако в цей день, я вам покажу, то навіть від шраму не лишиться. І вже нема тої твердоти, як той доктор казав, що це воно все. Єдине, що не відчуваю ще цей палець. Ну нічого, це таке. Колись <laughs> і ми до нього доберемось. Короче, з ногою все класно. Подивіться на цю картину, оці яхти, катера, ну вони ж огромні, там по 5, по 6 чоловік комфортно себе відчувають, у них всіх є каюти. І оцей гармидер пливе до них. І він на відстані, щоб ви розуміли, він дуже далеко від них зараз, може, так на відео не видно, але він якщо підпливе ближче, то він просто, ну, вони на його фоні потеряються, як блохи на собаці. Оце махіна валить. Йо-майо. Не знав, як досняти відео, щоб викласти вам там. Ну, як обично, цей мікс вчорашнє, ще, сьогоднішнє. От, але виявляється, що сьогодні в бабці нашої день народження, ви поняли? Понятне діло, що я не сам вспомнив і Фейсбук мені не нагадав. От, позвонила Альона, верніше написала, спитала, каже, сьогодні ж бабці опять, каже, 7755. Я кажу, ну да, десь приблизительно так. Це і наш банкомат в валенках, чи як я на неї кажу все время там цей пастух динозаврів. Ну, то есть в неї там багато цих погремух від мене прилипло. В общем, ми з Саньком сидимо з шаурмою і празднуємо її день народження. Ну, просто тому що ми їдемо з пляжа, я вспомнив, що вдома немає нічого поїсти. От, а готувати це ж зараз буде дуже довго. Тому можемо в такий день себе і побалувати. От, ну а ви можете що, написати там, хто знає бабцю нашу, можете написати привітання, хто не знає, ви просто тако собі подумайте, скільки це їй вже тисяч год, і все одно пишіть привітання. А от. Ну або просто <laughs> будьте в шокі, да і все. Так що отак от. Все, наверное, викладаю відос, потому що ну реально сьогодні знімати немає що. Ми хаваємо шаурму, а під шаурму. Шаурма це не згущенка, ви поняли? Мозги не заряджає. От. Але удовольствие по-своєму доставляє. Так що всім пока, всім гарного дня. Все, обняв, поднял, покружил, назад поставил.